А мій улюблений продукт для брів – це ось така помада від Oriflame, яку я дійсно рекомендую, тому що сама користуюся. Попередня моя баночка вже там закінчується на дні, тому я придбала в цьому каталозі нову помаду, якраз хороша знижка, тут три з половиною грами. У мене середній відтінок, коричневий називається, є ще світло-коричневий і темно-коричневий. Взагалі вистачає надовго цього продукту, у мене десь на рік вистачило попередньої помади. І також тут є ось така кісточка скошена для брів. Відтінок цей мені дуже подобається, він гарний, такий виглядає натурально природньо, також сама текстура кремова, як ви бачите, лежить на бровах також природньо і стійка. Як за хвилину можна підкоригувати класно брови. І ця помада стійка, дивіться. Це не буде так, як з олівцем, коли ми тернули десь рукою і все вже розмазалося по обличчю. Рекомендую цей продукт. Я, от, бачите, беру вже другу баночку, тому що дійсно він класний. І зараз якраз по знижці промокод у мене на дисконт є в шапці каналу, або пишіть в телеграм і допоможу вам оформити вигідну покупку.